Доброго дня! Перед вами одна з самих перших кутових шліфмашин Bosch, як зараз їх називають болгарками, Bosch 1337. Як на мене, по попереднім даним, вона випускалась в 70-х приблизно до 80-го року. Вона дуже цікава з точки зору, вже виключатель стоїть як у всіх теперішніх болгарок, але є деяка відмінність. До неї йде як запчастина от така деталь. Цікава. Як ви думаєте, для чого вона? А вона для того, тому що у неї немає фіксації шпінделя, немає фіксації осі. Фіксація відбувається ось таким чином. Вставляється, притискається і тоді вже відкручується. Бачите? Це дуже цікаве рішення. Як на мене, вона заслуговує на увагу, тому що в теперішніх кутових шліфмашинах кнопка, якщо рука замерзла, кнопка не натискається, десь злизана, дуже тяжко тримати цю кнопку і фіксувати вісь. А тут це досить просто робити. Незрозуміло чому всі виробники пішли по шляху цих кнопок. Як на мене, вони мені не подобаються. Кнопки фіксації. Тепер подивимося, що тут всередині. Всередині, як зазвичай, дві шайбочки, але тут доволі незвичайна шайбочка. Якщо в теперішніх вони легко знімаються, цю шайбочку я не зміг зняти. Не знаю, можливо, вона там запресована дуже сильно. Ну, а так ніяких відмінностей немає, крім того, що тоді випускалися болгарки, ну, кутові шліфмашини невеликою потужністю 480 Вт. Але їхні 480 Вт можна прирівнювати до теперішніх 1000 Вт. Не знаю, може, методика стала інша, можливо, ще щось змінилося. В каталогах її зараз немає, запчастин на неї немає, тому тільки дивитися на неї. Але вони дуже живучі і дуже гарно працюють. Я буду застосовую її в своєму господарстві. Так, давайте я включу, подивитись. Як ви чуєте, вона працює краще, ніж працюють теперішні кутові шліфмашини. Ніяких шумів немає, редуктора взагалі не чути. Дуже Тихо, м'яко працює. І не треба тут і плавного пуска, вона навіть не штовхається, коли включується. Це нема ніяких вібрацій, нічого. Ось така кутова шліфмашина до вашої уваги. Крім того, якщо ви звернете на увагу, вона випускалась для якоїсь країни, де був такий штепсель. Я навіть не знаю, в якій країні такий штепсель. Я його зрізав, щоб можна було користуватися мені. Ну, ось такий короткий огляд. Так що Bosch це буде завжди Boschем. До побачення.